А це військові спеціалісти, чи це, ну, якісь аналітики, там, детективи, я не знаю, хто ці люди?
Ну, ви знаєте, в мене от освіта спецслужбіста, юридична і військова. То хто я є? Нас, <laughs> да, розумієте, то складно говорити.
А,
Я підтримую Валентина Олександровича, що це не було ніколи великим секретом і на сьогодні не є, що ми співпрацюємо. Ніхто не приховував, звичайно, публічну площину це не виставлялося кожен день, але ніхто цього не приховував, і це об'єктивно необхідно було і на сьогодні є. От е, що. Що таке військовий спеціаліст і так далі. Справа в тому, що юрист може надати військову консультацію краще військового в деяких випадках. Військовий може надати консультацію е, якогось спеціаліста краще, ніж спеціаліст в тій сфері. Тут розділяти не, не потрібно. Потім, от, ви кажете про станції, там якісь е, лабораторії чи центри.
це не я, це New York Times. Ні, лабораторії, ні, це не я казав про лабораторії.
Ну, якусь, да, якусь, якусь невеличкий кабінет е, е, десь в якомусь офісі можна назвати і станцією, розумієте? Справа не в тому. Тут немає великих об'єктів, де б розміщувалися е, великі, скажімо так, сили військові е, країн НАТО. Немає. І найближчим часом не передбачається, про це йде тільки мова, що можуть скластися так обставини, коли дійсно, до речі, Валентин Олександрович вам же сказав, акцент на чому зробив? На хабах Польщі, на поставах зброї, ракет тощо для нашої підтримки у боротьбі з агресором. Поки що ми кажемо, що до слів Макрона варто прислухатися, але ніхто не каже, що давайте вже сюди війська. В тому числі президент заявив, що ми не просимо військ, ми просимо дайте зброю, ми в змозі поки що воювати. Якщо не зможемо, ми попросимо, дайте війська, а ви роздумуйте, що вам робити. Віддавати Україну і чекати ворога на кордоні з Польщею, Румунією, Словакією, чи заходити до нас. Тому що червоні лінії вже давно всіми викинуті в сміття. От чому справа. Тому заяви ці ніхто не заперечує, але до їх практичного втілення, звичайно, ще далеко.